Всім привіт. У нас заморозки. Рано мушу палити тюки. Сухі тюки, зверху кидаю або бур'ян, або мокру солому, щоб такий дим був. Ну, -1 є добрий. Бачу, там далі люди теж палять. Коротше, не знаю, що воно поможе, але спробувати хоч щось. Бо кожне дерево накривати, то це дуже довго. Гарно все позацвітало. Не знаю, що воно буде. Буде видно, коротше. Вроді така димова завіса непогана, я що знаю. Поки сонце вийде, то я думаю, трошки воно потримає його. Будемо сподіватися на краще. Та все поприморожувало, вон біла трава. Чесник <coughs> похилив листя. Коротше, такі діла. Пишіть, хто так само робив, в кого що вийшло, чи спасли урожай, чи ні. Ну, всім пока.